Всіх вітаю! Наразі у нас розпакування з Instagram. Все це я виграла. Також повторюю, все безкоштовно. Може, інколи я десь сплачую доставку, але в даному випадку всі це безкоштовні подарунки. Значить, це розігрувала благодійна організація, яка вона у них було написано, що хто більш залишиться коментарів, тот получить подарунок. Подарунок — це дитяча конституція. От. Я не знаю, я чомусь захотіла, щоб моя дитина це все знала. Бачите, яка вона красива. Доставка безкоштовна, також повторюся, до поштомату. Там було 5 чи 6 переможців, і всім вони відправили ось таку. Ну, я вважала, тут може хоч шоколадка буде чи щось таке. Ну, в общем, і так, така книжечка доволі, ну, даже мені дуже подобається, вона яскрава, на дотик приємна. Ну, дякую велике, це якийсь амбасадор. Не буду брати, бо, ну, не буду брехати, бо точно не помню. Значить, це в нас я виграла шоколадні конфети Дню Святому Валентина. Тут мають бути конфети Дольче Габбана. <laughs> Тобто, не що попало вам, а Дольче Габбана, як вони пишуть. Ой, щоб я не брехала, бачите, написано Дольче Габбана. Значить, чорний шоколад з меленим горішком. Ось вони, бачите, запаковані. Ось. Щось тут я не можу. А, тут треба розкрити і тоді. Ну, я не хочу їх розкривати, бо я їх хочу подарувати, так, чесно кажучи. Конфетик тут 200 грам. Що я можу про них розказати? Та нічого не можу, бо я нічого не знаю. Я знаю, що це, ну, ось як тут намальовано, да, вона і казала, що це чорний шоколад з лісовим горіхом і з горішком. Ось. Дольче Габбана. Ну, таке ще ніколи не куштувала, тому не знаю, в общем. Ось таке гарне. Дякую, дуже дякую цій дівчинці. Значить, а це у нас теж був розіграш різдвяний, чи не різдвяний, чи після різдвяний. Там був всього лиш один переможець. І знаєте, там не було написано, що за подарунок. Там написано, що отримаєте подарунок до свята. Це торгова марка Козуб. Вона в Україні виробляє дуже багато, так і молочні, так і фасує різні крупи.
От, що тут? Я не знаю. Теж все безкоштовно, доставка. Зразу зв'язалися, відправили вони пізніше, бо вона, дівчина написала, бо ми відправляємо пізніше, бо другий переможець, ми не можемо з ним зв'язатися. Другий переможець був у нас в Facebook. Значить, от, Козуб, як я сказала, складова здорового життя. Значить, продукти. Значить, що в нас є? Вау, молоко згущене. Дякую. Слушайте, тут дуже багато. Сир адигейський, я це полюбляю страшне. Моцарелла. Так, сир янтарний, значить, теж сир янтарний. Бачите, скільки вони всього положили. Сирки плавлені, сир янтарний. Бачите, скільки плавлених сирків. Ось, їх скільки тут. 5-8 сирків. О, пачечка масла, дуже гарно. І, о, бачите, яка краса, заварник. Знаєте, я завжди такий хотіла, чесно кажучи. Я розумію, що це вещь довольно таки не дешева. О, Боже, я навіть боюсь його в руки брати. Так, кришечка гарнюсінько. Гарно запаковано, все гарно зроблено. Ось так. А, ну бачите, тут немає сіта. А, ось, ось. Бачите? Заварку засипаєш, чай наливаєш, і воно не дає чик-чик-чик. Ну, в общем, знаєте, я дуже задоволена. Я коли побачила, що їде чайник, я чомусь подумала, що це їде електричний чайник. Думаю, ну мені він взагалі недоречний. А така річ дуже приємна. Дякую велике. У мене стільки подарунків, я дуже рада. Ось така краса. Все. Дякую всім за увагу і також організаторам цього всього. Всім до побачення, пока.